Харківський міський голова Ігор Терехов в якості почесного гостя був запрошений представниками Харківської мусульманської релігійної громади на іфтар – розговіння, вечірній прийом їжі під час місяця Рамадан.
Это великое поклонение, в котором мусульмане проявляют и сдержанность, и терпение, и на протяжении всего дня отказываются от приема питья и еды, и тем самым они, когда сами остаются и голодными, то и проявляют милосердие и сострадательность по отношению к бедным, нуждающимся людям и проявляют к ним щедрость, и тоже делятся тем, что Бог даровал им, тоже с ними.
Рамадан – це священний місяць обов'язкового для мусульман посту, є одним з п'яти стовпів ісламу, пояснює голова мусульманської релігійної громади і, до речі, офіцер відділу організації діяльності військових капеланів Збройних сил України.
Це не те, що традиція, це не традиція, а це як обов'язок вже. І це накладено на кожного мусульмана. Ну, зараз в нагоді місяць Рамадан і останні дні місяця Рамадана, і як всі мусульмани, які тримають піст, ми організували цей іфтар.
В перші дні війни багато харків'ян мусульманської віри стали на захист України від російського агресора. Дуже великий внесок мусульманської громади і у волонтерство, зазначив мер Ігор Терехов.
З першого дня війни я знаю, що були організовані такі кухні, волонтерські місії, волонтерський шлях. І дуже багато військових, особливо в перші часи війни, були нагодовані завдяки цим людям, завдяки мусульманській общині.
В Харкові до повномасштабного вторгнення мешкало близько сотні тисяч родин мусульманської віри. Харків – дружня родина, в якій є місце різним культурам, релігіям та національностям, зауважили присутні на вечорі.
Украинский народ очень крепкий народ. Мы любим Украину, живем здесь. Это наша родина. Наши дети здесь растут, наши друзья воюют, наши земляки воюют, помогают. И мы вместе. Иншаллах, победим.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Варов. Новини Харків.